Привіт усім! У цьому відео ми поговоримо про правила декретної відпустки та відпустки за сімейними обставинами. Коли ви вагітні, ви маєте право брати відгул для відвідування лікаря. Це означає, що ви можете взяти перерву на роботі або в інших справах, щоб переконатися, що і ви, і ваша дитина здорові. Після пологів мати має право на 20 робочих днів відпустки. Батько також може взяти відпустку, якщо він проживає з матір'ю і має право на 7 робочих днів після народження дитини. Це важливий час для батька, щоб бути присутнім та підтримувати матір та дитину. Обидва батьки також мають право на відпустку по догляду за дитиною протягом першого року її життя. Разом у них є 10 місяців. 75 днів належать батькові. І якщо батько не скористається цими днями, вони згорять. Важливо ретельно спланувати декретну відпустку, щоб переконатися, що обидва батьки максимально використовують цей дорогоцінний час зі своєю дитиною. Життя сповнене несподіванок, які можуть перевернути наше повсякденне життя з ніг на голову. Ці події вимагають нашої негайної уваги та дій. Іноді ці сюрпризи змушують нас взяти паузу у наших справах. Це може бути раптова хвороба в родині або важлива зустріч, яку неможливо перенести. Це може бути співбесіда, похорон або перший день у дитячому садку. Відпустка за сімейними обставинами дає вам можливість впоратися з цими ситуаціями, не турбуючись про свої зобов'язання щодо програми адаптації. Ви можете отримати до 10 робочих днів відпустки за сімейними обставинами. Відкрите та чесне спілкування з вашим керівником є важливим, щоб усі розуміли вашу ситуацію.